Кенто Конго сімсот сімдесят сім на зв'язку. Вата, вата, fuck, fuck you, fuck, життєвий факт. Нафіг, пофіг, пофігу, грузитися, журитися, журбитися не буду. Матюкаюсь, сікаюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику. Не проповідь по одяку церкві, це моя реповість по совісті, на моїй совісті. Мій характер не характерний, бо характерний кент. Це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки. Розвиток подій такий, загнаний в тупік, порвана кишеня, трішечки жемшеня. Це не ниття, Боже дитя, реп-повість на моїй совісті, по моїй совісті. Це не ниття, Боже дитя, реп-повість на моїй, по моїй совісті. Це не ниття, Боже дитя, реп-повість на моїй, по моїй совісті. Кенто Конго.